Сила в тобі представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Найкращі притчі про щастя. Притча про найщасливішу жінку. Один мудрий чоловік сидів на міській площі, занурений у свої думки. Він стежив за подружжям, яке під'їхало на площу в багатому візку. «Ну, поспішай, швидше давай», – грубо сказав чоловік своїй дружині. Молода жінка, швидко, як могла, вийшла з коляски. У неї були заплакані очі. Старий підійшов до її чоловіка. «Що це за жінка?» – запитав він. «Перед тобою, старий, найщасливіша жінка нашого міста», – хвалькувато відповів чоловік. «Справді?» – здивувався старий. «Щось не дуже вона схожа на найщасливішу жінку. Обличчя сумне, очі заплакані». «Який ти дурень, старий!» – засміявся чоловік. «Хіба ж на це треба дивитися? Ти подивися, як вона одягнена, у шовку та оксамиті. За один капелюшок утричі більше ціни сплачено. На якому візку їздить, поруч із ким сидить. Чи знаєш ти, старий, що ще три дні тому вона жила в халупі зі своїм бідняком батьком? Гроша на хліб не було. А тепер я, міський голова, на ній одружився. І ти ще сумніватимешся, що вона не найщасливіша жінка нашого міста?» Нічого не відповів старий чоловік, тільки посміхнувся очима і вказав чоловікові на протилежний бік. З воріт центрального ринку виходили чоловік із дружиною. Були вони зовсім не багаті, не одягнені в шовк та оксамит. Вони несли важкі сумки. Чоловік, сміючись, схопив дружину разом з її сумкою на руки і проніс повз. Очі дівчини сяяли, на губах світилася посмішка, волосся розкидалося по плечах. Оце й справді найщасливіша жінка нашого міста, з усіх, яких я тільки зустрічав сьогодні, сказав старий чоловік. Мораль. Справжнє щастя не приховане в матеріальному, воно тільки всередині нас. Сила в тобі. Скільки коштує щастя? Раннього ранку, коли мудрий монах прогулювався зі своїм учнем по саду, до них підійшов молодий хлопець. Дещо збентежено, він привітав учителя та його учня, а потім запитав: «Вчителю, я дуже люблю одну дівчину, і наші батьки не проти того, щоб ми одружилися, але мене долають страхи та сумніви. Про що ти турбуєшся і чого боїшся?» – спитав учитель. «Я боюся розчаруватися в ній та у сімейному житті, адже я не можу заздалегідь знати, що роблю правильно», – відповів селянин. «Повертайся додому і одружися з цією дівчиною, якщо ти її любиш і ваша любов взаємна», – відповів учитель.
Після того, як юнак, подякувавши мудрецю за пораду, пішов, учень запитав: «Скажи, вчителю, чому ти порадив юнакові одружитися? Якщо він боїться розчарування, хіба не слід йому почекати і відкласти одруження? Розмірковуючи так, ти забуваєш про те, що розчарування – надто мала плата за можливе щастя», відповів учитель, посміхаючись. Сила в тобі. Притча про повну чашу. Нан-Ін, японський майстер дзен, який жив у епоху Мейдзі, приймав якось у себе професора університету, що прийшов розпитати його про дзен. Нан-Ін розливав чай, але, наливши гостю повну чашку, він продовжував лити далі. Професор дивився на чай, що ллється через край, і нарешті, не витримавши, вигукнув: «Стривайте, куди ж ви ллєте? Ви що, не бачите, що моя чаша сповнена?» «Справді, ваша чаша сповнена», підтвердив Нан-Ін. «Ви наповнені своїми думками та судженнями. Я не можу дати більшого і показати вам дзен, поки ви не спорожните свою чашу. Неможливо наповнити чашку, яка сповнена. Так кажуть мудреці про переповнених знаннями людей. Сила в тобі. Щастя в ямі. Щастя тинялося світом, і всім, хто йому зустрічався на шляху, виконувало бажання. Якось щастя з необережності провалилося в яму і не могло вибратися звідти. До ями підходили люди та загадували свої бажання, а щастя виконувало їх. Допомогти щастю вибратися на гору ніхто не поспішав. І ось до ями підійшов молодий хлопець. Він подивився на щастя, але не став нічого вимагати, а спитав: «Тобі, щастя, чого хочеться?» «Вибратися звідси», – відповіло щастя. Хлопець допоміг йому вилізти з ями і пішов своєю дорогою. А щастя, щастя пішло за ним слідом. Сила в тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.